Доброго ранку, малята! Допоможемо ведмедику та його друзям. Треба знайти круг червоного та жовтого кольору. Правильно. Їжачок хоче їсти. Давайте назбираємо йому в кошик яблучок зелених та червоних. Молодці! Давайте допоможемо поросятку знайти великий трикутник. Правильно. Збери для собачки зелені та сині кульки. Молодець. Котик хоче гратися. Знайди йому маленькі клубочки. І з цим завданням спорались. Допоможи білочці знайти грибочки. Молодець. Чудово попрацювали. Молодці.